І так, ось наші окунята, 4 штуки. О, і я на них поцепив рибки, значить, ізіки 2,8 дюйма. На самому першому. Друзі, всім привіт! В общем, я сьогодні не збирався їхати на рибалочку, але все ж таки я сьогодні поїхав. Ну так вийшло. От. Дітей відвіз до тьощі і тут заїхав до Вови на кофійок. І ми так рішили, а почому би і ні. Ну і зібралися, поїхали. І так, значить, у мене з собою досить багато різного силікона, коробочок чи в пакетиках. Ну, от у мене силікончик. Я сьогодні буду тестити для себе новий силікончик. Я відливав Ізік 2,8 дюйма в білому кольорі. Ізік 2,8 дюйма вогняна морковка. Попробуємо ще фіолет. Точніше, не фіолет, а черніку. Ну, є ще Ізік 2,8 дюйма, от така кола. Подивимося, що до чого. І так, розпочинаю я з Ізіка 2,8 дюйма білого кольору. Беру гачок по маркировці магазина Флагмана, це восьмерочка. Одягаю його. Ну, прицелився, звісно, куди, що до чого. І буду пробувати це все діло всадити. О, отак от в нас виглядає наша рибочка, сидить на гачку. О. Беремо вагу, у мене тут уже лежить 18 грамів. Я поки що зменшуватися не буду. І от така у нас з вами виходить приманочка. От, я за гачок її тримаю. Тобто рибка, гачок, грузик, він трошки тут їздить, карабінчик і флюрокарбон. В принципі, на цьому нам вистачить. Значить, що у мене сьогодні? Паличка у мене Азура Сафі... Фу, я привик просто вже. Азура Савада XP. Тестом 8,28 і зростом 2,99. Катушечка Fortran 4000 з високим передаточним числом. І шнурок азуровський 0,8 по японській класифікації. І так, друзі, часу у нас не дуже багато, тому поїхали. Гайлала. Покажу, я ж сьогодні на рибалці не сам, я сьогодні з Вовкою. Дивіться, що в нього за штука, яку він присадив собі. Я в шокі, я такого ще й не бачив. Та не бачив. Вон, дивіться, що у Вовки за снасточка. Йолі-палі. Це ти купляв чи сам робив? Купляв? Ну, прикольно. А яка вага стоїть? 12 грам. Ну, подивимося, такий метр сторчить у нього. Ну, подивимося, що з цього вийде. Ну, забрасуй, як воно. От так от і полетіло. Красота. Зараз подивимося, що Вовка на нього може витягнути.
Так, ну поки Вовка буде висмикувати свою рибу, я попробую зараз упіймати окуня. І так, друзі, поїхали перший кидок робити, подивимося на нашого окуня. Я сьогодні, до речі, забув нагрудну камеру, тому я з триноги знімаю. Хорошо, що в машині є тринога. Поїхали. А? Ох, сойшов. <laughs> Тріпихнув і все, і пішов. Можливо, вже без хвостика. Ні, хвіст на місці. Ну що ж, за першим кидком я рибу не витягнув. Це вже гарний показатель. Значить, зараз за другим точно витягну. Фу. Короче, у мене телефон чуть не впав в воду. В общем, у мене чуть телефон тільки що не упав. Телефон не дешевий, так би мовити. Серце в п'ятки уйшло. Ну нас це не зупинить, ми все одно за окунем приїхали. Є. Я паузу зробив, бо щось він пропав. Вроді би і сидів, но і не сидів. Опа! Дивіться, який хаттабич. Мордочку розірвало, але білий силікон відпрацював. Є окунь. Давайте попробуємо ще. Подивимося, як би сказати, закріпити цей момент. Ну, то есть вже зрозуміли, що білий колір на окуня Ізік 2,8 дюйма в білому кольорі з крупною бльосткою срібною працює. Поїхали далі.
Все, відкусили в моїй рибці хвостик. Нема хвостика. Зараз заміню, інший поставлю. І це вже в котрий раз я замітив, що як тільки робиш паузу, коли стая, велика стая окуня, відразу вже його починають нападати на нього і відгризають хвостики. Ну нічого. У нас ціла упаковка. Поїхали далі. І ще й не успів. Даже підмотати, підібрати шнур, нічого, сразу відчув удари. Ну, сподіваюсь, хоч цього дотягну. Маленькі окушата все ковтнуть не можуть, відпадають. Тому я питаюся не форсувати, а помалу кручу катушечкою, щоб витягнути на берег. Бо як витягуєш на берег, тоді вважається. Як відпадає перед берегом, то вже не рахується. Опа! І це ми вважаємо рахується. Дивіться, повністю в шахту ковтнув. Один. Повністю в шахті. Такий маленький окушок, а ковтнув повністю рибку Ізік 2,8 дюйма в шахту. Опа, ось наша рибка, наш окушок. О. І до речі, там, де у нас з вами знаходиться стая, оба вже сидить. Де у нас. Ай, зійшов. Де є стая мелкого окушка, обов'язково буде у нас з вами там знаходитися досить таки крупний хижак. І щука, і судак може бути. Опа! Красота яка! Дивіться, знову повністю в шахті. Окунь питається, повністю в шахті він знаходиться. І рибка оказалася без хвостика.
І знаєте, що я попробую? Зараз попробую кинуть без хвостика, подивитися, що з цього вийде. І не зійшов. О, і Вовка он тяне. На що Васань взяв?
Crazy Flapper 2 дюйма.
Отак от, Crazy Flapper.
Марков.
Вогняна?
Да. Я отпав під самим берегом.
Під берегом відпав. От так от, дивіться. І без хвостика. І без хвостика ковтає. Ну, теж непогано. Да? Ну, я не знаю, який це вже десяток я витягнув, я їх не рахував. Але білий колір, як там кажуть, працює. Тому що ми робимо зараз? Заміню білий колір на вогняну морковку. Так, ну що ж, вогняна морковка поставив. Той же самий Ізік 2,8 дюйма. Ось така рибка. Тільки та ж сама рибка, тільки в кольорі вогняна морковка. Подивимося, що з цього вийде. Поїхали. Уже роблю яку проводку, не знаю. Скільки разів кинув, хто його знає, не рахував. Але були лише поодиночні удари. Можливо, вогняна морковка зараз не в тренді в окуня. Або підійшла зубата і їх там розігнала всіх. Зараз іще трохи покидаємо і подивимося, що до чого. О, сидить. Ну, кажись, вогняна морковка моя спрацювала. Ну, вийшло так, що я закинув і відразу нічого не зробив, абсолютно не встиг. І сразу покльовочку получив. Ну, вже вам скажу, на даний час вогняна морковка хуже працює, ніж білий колір. А, відпав! І ще й в вухо получив рибкою. Відпала рибка, вважаємо, що не упіймав.
Є, нарешті на вогняну морковку я витягнув рибину. Покльовок було досить багато, але реалізованих покльовок мало. Ну нічого, нічого. Зараз витягнемо. Опа. Ну це поки що, мабуть. А?
Тоже такий хороший.
Да, це поки що в мене один з самих крупних окуней. Опа, нормально. Ну, дивіться, що виходить. На білий колір покльовок валом, на вогняну морковку покльовок менше, але окунь пішов крупніший. Тому дивіться, що я думаю зараз зробити. Убираю вогняну морковку і ставлю колір кола. Попробуємо колу. Так, вот такий ізік, колір кола. У нього, значить, червона та зелена блисківка. Вага та ж сама, 18 грам залишається. Давайте подивимося, що у нас самим темним кольором вийде. Може, этот підтяни шпулю.
Ага. А, ні, ні, ні. Я подушку тільки не буду.
Ніфіга себе, тільки закинув, і ще й навіть проводку не сів, сразу же відпав. То, щоб я багато не балакав. Є, знову. Я вам скажу, колір кола мені вже нравиться.
4 дюйма він, мабуть, багато.
Угу.
Черв'ячок, ну багато.
От так от. Кола відразу відпрацювала з першого заброса. Так. Ну, може, звісно, попав так, хто його знає. Ну, зараз подивимось. Хоча для коли зараз дуже рано. А там хто його зна.
Була подача невеличка, але я на неї дуже не звернув увагу, але факт залишається фактом, я залишився без хвостика. Я вам скажу, що поки що на першому місці для мене залишається білий колір, кола виходить на другий колір уже, а потім тільки вогняна морковка. Ну, для вогняної морковки рановато. Як і для коли, в принципі. Так, поцепив нову колу, поїхали. О, Вовка он всадив когось.
Окуня. Ну, не вийшло. Чи зійшов там?
Зійшов?
Ні.
О, і я всадив.
О, це що? Непогано.
Що, зійшов? Йолки-палки, а це був крупніший. Або, може, багранув. Ти його що, отак об воду шляпнув? Опа! Поки, бачите, паузу видержав, щоб пальцем там чи рукою показати, і зразу... І знову зійшов. Досить непоганий колір кола. В ісполненні Ізіка 2,8 дюйма. Досить непогано себе показує, чесно я вам скажу. Ну, я навіть скажу, що кола зараз виходить на перше місце, як для мене, ніж білий колір. О, повністю в шахту ковтнув окушок. І навіть хвостик залишився цілим. І, як завжди, все заплуталось. О, все. Ну, мені цей колір дуже до вподоби кола. Коротше, навіть таким образом кола ловить окуня. І я уверен, він стопудов хоче розказати, звідки должна була бути атака. Ну, що ж я вам скажу, кола мені поки що саме краще зайшла. Давайте попробуємо новий колір, ще один попробувати. Попробуємо з вами колір черника. Досить таки теж непоганий колір.
Зараз попробуємо цю черніку, давайте я вам покажу її поближе. От. Вона така. О, кажу, черніка. Мотиль. О, а я черніка, черніка. А колір мотиль. Досить таки непоганий колір, тому попробуємо зараз його. В общем, по поводу мотиля кольора. Значить, скільки раз уже прокинувся, відчуваю, там десь один ударчик еле-еле, там ударчик. То поки що мотиль саме хуже. Ага, он воно що. Відкусили хвостик. Без хвостика залишився на мотилі. Ну, нічого, зараз іншого мотиля одінем. Так, одяг іншого мотиля. Ізік 2,8 дюйма. Поїхали. Вітер змінився. Ось так от, нарешті на черніку я витягнув. Я думав, вже й нічого і не витягну на неї. Ну, все ж таки витягнув. Черніка відпрацювала в мене. Є трохи. Ну, зараз попробуємо іще, що далі вона нам скаже. Зато почти в шахту. О, от така штука. Хвостик тут трошки закрутило. Але ж красота. Нічого, зараз іще попробуємо, що там. Так, це білий, кола, вогняна морковка. Да, ще два окуня треба. За одну проводку 2-3 рази окунь сідає і спадає, я вам скажу. Зато ковтнув. От так от. Водив, водив, доводився. З'їли. Нічого, зараз іще одінем нового.
Ну це просто треш. Знову відкусив. Я ж не зупинюсь, поки я його не витягну на берег.
Під дамбою он ганяє біля поля.
Угу. Ну що я вам скажу? Саме довше я відпрацював мотилем, бо на нього саме хуже покльовки йдуть. Поки що саме краще кола все ж таки відпрацювала. Не знаю, вроді би і тот, і тот колір темний, мотиль темний, кола темна, але кола краще відпрацювала. Можливо, річ в блисківках самих. Там хто його знає. А можливо, запах не до вподоби. Все ж таки вони в мене всі з ароматом. Но сил у мене щось не вистачає вже на мотиля. Кидать, кидать, кидаю, кидаю. Де-не-де якийсь удар, де-не-де щось схвати, хвостики відгризають, а клювати так і не хоче. Та ти що? Нарешті! Я його вимолив, цього мотиля. Чи окуня, щоб на мотиль клюнув. І повністю в шахту аж ковтнув. О, і без хвостика залишився. Ну, мотиля я саме більше потерь, до речі, поніс. Нема в мене сил на цього мотиля більше. Не хочу я ним кидати. Я вам скажу, що я рановато ним. Так, вирішив я наостанок трошки білим покидати. Мені його не жалко, в мене його дуже багато. Тому покидаю біленьким трохи наостаночок. Подивимося. Буде результат. Бо мотиль себе досить погано показав.
Ну, тут через
О, друзі, це все, зійшла. Це була щука. Це була досить таки непогана щука, ну... Да, як умієш ловити, вмій просирати. <laughs> Ні, не зміг я витягнути ще одного окуня. Видно, мої окуня куди-то розбіжалися. Вітер, хай Бог милує. Давайте подивимося, що на що в нас клювало. І так, ось наші окунята, 4 штуки. О, і я на них поцепив рибки, значить, ізіки 2,8 дюйма. На самому першому місці у нас кола. Досить непогано відпрацювала. На другому місці, як на мене, то це білий колір з серебряними блісточками непогано відпрацювало. Потім вогнена морковка і мотиль. В принципі, оці чотири кольори я сьогодні з ними працював, і саме краще вони в мене відпрацювали. О, ось мої обгризки лежать, от які поушатувало. О, от вони мої огризочки. Ну, це ще не всі, тут ще в мене в пакетиках лежать. Ну, бачите, хвостиків немає. От, я їх заберу, переплавлю і відділю собі новий силікончик. Ось так от, в принципі. Тому, друзі, що я вам скажу? Ізік 2,8 дюйма досить таки непогано працює на окуня. Вудлище у мене було Азура Савада XP 2,99 зрості з тестом 8,28. О, катушечка 4000 і шнурочок 0,8 по японській класифікації. І навіть я вам скажу, одна щука схопила, але вона не гарно схопила і пішла собі далі гуляти. Ну і флаг їй в руки, як там кажуть. Тому, друзі, на цій гарній веселій ноті ставимо всі пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. І, до речі, якщо хочете замовити силікон, знизу в описанні буде ссылочка на мій Facebook, там можна зайти, подивитися, вибрати і замовити. Тому, друзі, всім пока, всім гарного дня. Пока.